Що туди мантіфой. Коли я бачу, так, не хочу себе там записувати в яких там алди, да? Ну, як нове покоління. Ну, щоб мені то, щоб мені сьо. Ну, в смислі?
Ну, але чекай, раніше, зараз набагато більше можливостей, раніше таких можливостей не було.
Раніше таких можливостей не то, що не було, а взагалі в тебе є тільки один канал на всю Україну. І щоб туди попасти, це ще треба ого, зняти кліп, який стоїв як три машини. І ще ці кошти треба було б десь взяти. Розумієте? А зараз що ти? В тебе є TikTok, ти креативний, що тобі треба? Айфон? Не реклама. Просто телефон. <laughs> Я такий, оп, <laughs> телефон і твоя креативність, і наполегливість. Все, і ти вже.